Учні спеціалізованої загальноосвітньої школи № 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської повернулися до навчання у стінах рідної школи, адже капітальний ремонт головної частини укриття у навчальному закладі завершено. Наразі тривають роботи у додаткових підвальних приміщеннях. Хід цих робіт днями перевірив міський голова Дмитро Биков.
Ми розраховуємо, що майже 700 учнів школи зможуть переховуватись під час повітряної тривоги в цьому сховищі. Дуже великий обсяг робіт виконано в стислі терміни. Майже 1 200 000 гривень міського бюджету було спрямовано на виконання цих робіт. Якістю робіт я задоволений. Все зроблено з розумом, практично, на багато років. Тому я вважаю, що всі діти, які навчаються у п'ятій школі, вони будуть забезпечені якісним і навіть комфортним перебуванням під час повітряної тривоги в цьому укритті. Хочу сказати, що відновлюємо вже в змішаному режимі навчання в п'ятій школі, і переважно це буде навчання в очному, в офлайні. Я переконаний, що тільки в офлайні можна здобути якісну освіту і продовжити навчання вже після школи в навчальному закладі, чи вищому, чи спеціальному. Але ті знання, які ми зараз отримуємо, а хтось не отримує, то це, я хочу сказати, що це фундамент на все життя. Якщо хтось зараз собі придумує відмовки, як не навчатись, то це потім буде трагедія всього дорослого життя. Не треба втрачати час, а треба ходити в школу, отримувати знання і розраховувати на отримання потім доброї освіти, доброї професії, яка буде вас кормити потім все свідоме доросле життя. Якщо зараз палити підручники, то результат буде відповідний. Тому ще раз звертаюсь до батьків, подумайте про майбутнє своїх дітей.
Нагадаємо, що новий навчальний рік учні п'ятої школи розпочали у загальноосвітній школі номер 6, аби діти мали можливість сховатися в укритті під час повітряних тривог. Кошти міського бюджету, спрямовані на ремонт укриття п'ятої школи, деякий час не надходили на банківський рахунок підрядної організації через затримку, обумовлену воєнним часом. Тому майже весь обсяг робіт підрядник виконував у борг. Нині роботи сплачені коштами міського бюджету.
На сьогодні ми маємо дві зали, в одній із них, у більшій, є 370 місць для перебування під час повітряної тривоги, і у іншій залі 135 місць для учнів саме початкової школи.
Характерно те, що у даному укритті є і туалетні кімнати, і підведена централізована вода. Розраховано дві туалетні кімнати для дівчаток і один туалет для хлопчиків. Це укриття забезпечене уже на сьогодні і стендами з цивільного захисту, для того, щоб можна було дітей не тільки просто на перебування сюди заводити, а і проводити уже будь-які навчання саме із цивільного захисту. Ми маємо можливість і використовуємо колонку, яка забезпечує через мікрофон спілкування з дітьми, і це дуже зручно, тому що можна керувати як входом дітей в укриття, так і виходом, щоб це було організовано, спокійно, без штовхань. Ви розумієте, що кожна дитина має свій характер, але ми побачили і вчора, і сьогодні, що діти розуміють нас і чітко виконують ті команди, які потрібні під час евакуації і в укриття, і із укриття. На сьогодні підрядник отримав усі кошти, за які вже акти виконаних робіт були здані в казначейство, але це ще не всі ті кошти, які дійсно затрачені на ці ремонтні роботи, тому що багато ще матеріалів не оплачені, саме які використовувалися для будівельних робіт. Мені хочеться особливі слова вдячності сказати всім працівникам, які на чолі з Іваненком Анатолієм Григоровичем виконували ці роботи, тому що люди, не жаліючи часу, працювали і в суботу, і в неділю для того, щоб ми могли все-таки 4-го, так як запланували, 4 жовтня повернутися до рідної школи.
Доєдналися до облаштування укриття для дітей і їхні татусі, розчистили іншу частину підвальних приміщень, в яких нині працюють будівельники.
На тому тижні, коли адміністрація міста побачила, в який порядок ми зробили у тій частині, ми побачили, де ще можна зробити укриття. І сьогодні активно включився в роботу підрядник, і ми готуємо ще частину підвального приміщення під укриття, де буде розміщуватися ще більше 200 учнів, які прийдуть на очне навчання до нашої школи.
Ці ремонтні роботи планують закінчити до початку наступного тижня.